Наступний номер, який ми з вами маємо виконати, це номер 316. Візьмемо перший приклад. Точніше, це в нас не приклади, це в нас рівняння. Перше рівняння х 28, до нього додаємо 1,2, і це, в свою чергу, має вийти 2,5 28. Ось таке у нас рівняння. Я пропоную першим кроком перевести мішані числа у неправильні дроби. Збоку я ось нагадую. 1,2, щоб перевести, знаменник залишиться такий самий. Далі, цілу частину ми маємо помножити на знаменник і додати чисельник. Тобто це ми отримаємо 9 сьомих. Друге число 2,5 28. Знаменник той самий. Цілу частину множимо на знаменник і додаємо чисельник. 28 помножити на 2, це в нас буде 56 плюс 5, 61. 61 28. Тобто наше рівняння буде мати ось такий вигляд. Х 28 плюс, далі замість цього мішаного числа записуємо неправильний дріб. І замість останнього мішаного числа теж. Далі, це сума, доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Теж збоку ми виконуємо віднімання. Зводимо до знаменника 28, 61 28 відняти, тут уже у нас теж 28, додатковий множник тут у нас 4, 9 на 4 – 36. Відповідно, 36 відняти, 60, 61 відняти 36 ми отримаємо 25. У нас виходить 25 28. Далі, на попередньому уроці ми з вами робили аналогічні приклади, аналогічні рівняння, точніше. Якщо дроби рівні, однакові знаменники, то і чисельники теж будуть рівні.
Зробимо ще з цього номеру дуже цікавий приклад, мені дуже цікаве рівняння, мені подобається п'яте. Це в нас було, нагадую, перше. Ми виконаємо ще п'яте. Дужка 4 п'ятих відняти y плюс 1 шоста. І це все дорівнює 1 третя мінус 1 десята. Далі. Знову ж таки, ліву частину ми записуємо поки що без змін. В правій частині збоку виконуємо дії. Зводимо до знаменника. Так як це взаємопрості числа, спільний знаменник буде 30. Я не буду вже переписувати старими знаменниками. Далі 30 на 3. Тут буде додатковий множник 10. 1 помножити на 10, отримуємо 10. 30 поділити на 10 – це 3. 1 помножити на 3 – 3. Отже, ми отримуємо 7 тридцятих. І тут відповідь 7 тридцятих. Далі. Дія додавання. Невідоме на місці доданку. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, 4 п'ятих мінус y – це поки що весь наш невідомий доданок. 7 тридцятих відняти 1 шосту. Знову ж в стороні виконуємо дії. Знаменник спільний буде 30. Перше число без змін, додатковий множник до другого числа 5. Отримаємо 2 тридцятих. Отже, 4 п'ятих відняти y буде дорівнювати 2 тридцятих. А далі дія віднімання, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, y дорівнює 4 п'ятих відняти 2 тридцятих. І знову збоку виконуємо дії. 4 п'ятих віднімемо 2 тридцятих. Спільний знаменник 30. Другий дріб ми не змінимо. Додатковий множник тут у нас буде 6, це буде 24.
24 відняти 2 – це буде 22 тридцятих. Але дріб 22 тридцятих – це дріб скоротній. 22 – це 2 помножити на 11. 30 – це 2 помножити на 15. Тобто на 2 ми можемо скоротити. У нас залишається 11 п'ятнадцятих. Цей вже дріб нескоротній. І саме це значення ми записуємо як відповідь до рівняння. Y дорівнює 11 п'ятнадцятих. Ось така наша сьогоднішня класна робота. За потреби ви переглядаєте відео кілька разів і тільки після цього переходите до виконання домашнього завдання.